У цьому будинку на хуторі, що неподалік Тернополя, живе подружжя Оксани Гуцул та Олексія Гріднєва. Своє помешкання облаштували так, що воно більше нагадує зооботанічний сад з його екзотичними мешканцями – папужками Кузею, Тошею та Соніком. Оксана у минулому співачка, солістка тернопільського гурту «Блюз без назви». Олексій – бас-гітарист гуртів «Білкорт» та «Баніта Байда». Він родом з Херсонщини.
Ми познайомилися, коли мені було шістнадцять, а Льоші було двадцять два, на морі, в Лазурному. Через рік Олексій запропонував мені заміж. Ну, мені сімнадцять років, яке замужество? Я кажу, я хочу кар'єру зробити. Я, ну, я щось дуже злякалася, ну, молоденька була. А він був хлопець вже такий старший, він вже хотів сім'ю.
Після армії.
Так, і я розгубилася, а він образився.
Їхні дороги розійшлися на тридцять три роки. З колективом «Блюз без назви», у якому тоді працювала, поїхала на гастролі в Японію, розповідає Оксана. Там вийшла заміж, але через шість років шлюб розпався.
Там все-таки мужчина стоїть над жінкою. Я за рівноправність, тобто я не можу, щоб наді мною хтось домінував, і сама не, не прагну домінувати. Якийсь консенсус мусить бути. І я не скорилася, і я так витримала шість років. Потім я <laughs> вирішила, що я не можу так жити.
Відколи Оксана переїхала до Японії, увесь час думав про неї та намагався знайти через соцмережі, розповідає Олексій.
Я шукав по ее девичьей фамилии, Гуцул Оксану. Ну, где там в Японии Гуцул Оксана?
Так, а я була
Она уже была и Мышиое.
За деякий час від свого друга тернопільського композитора Олександра Рожанського дізнався, що Оксана повернулася в Україну. Одразу вирішив їй зателефонувати.
Время без пятнадцати двенадцать ночи.
дванадцять ночі.
Ночи. Я набираю. Гудок. Раз поднимает. Алло! Таким голосом. Такой перешуганный. Думаю. Я говорю, а можно Оксану до телефона? Это я. О, привет. Это Леша Гриднев. Ну, наконец-то. <laughs>
Коли зустрілися, у нас було таке враження, що ми ніколи не розлучалися.
Окей.
А, а ти ж знаєш, ну дякую, треба сказати. Кажи японською дякую.
Аригато.
Арігато!
Аригато.
На той час Олексій Гріднєв працював бас-гітаристом у Київському муніципальному духовому оркестрі, залишив роботу і переїхав на Тернопільщину.
Ну, треба було бачити його реакцію, коли він з Києва приїхав. Кажу, я тобі хочу щось показати.
І ми їдемо сюди, полем, полем, полем. В нього на, на обличчі <laughs> зніяковіння, куди ми їдемо, що ми їдемо. Ну, поле просто. Заїжджаємо сюди. Стоїть дерев'яна хата, ні дерев, нічого нема, і травичка посіяна, все.
Криниця стоїть.
Криничка, ну так.
Відтоді минуло майже десять років. За цей час обжилися на новому місці, обзавелися господарством.
Ну, це і є наш маленький рай.
Так.
Дивись, як виросли всі дерева.
Перші наші там були берізки посаджені і голуби єлі.
То наш ліс. Тут гриби, ягоди. Це з Японії клени.
Це японський клен.
Там у нас є пасіка. Це мій перший подарунок Олексієві. З тої колоди почалася пасіка.
Теплиця будувалась на два метри. Зараз у нас от помідори, перець болгарський, зелень. Це помпейська піч. Можна випікати і піцу, і голубці можна варити.
Поруч з будинком встановили сонячні панелі. Надлишок електроенергії продають і використовують гроші на утримання свого господарства, розповідає Олексій. Турбуються і про чистоту довкілля.
Ми от даже йдемо, якщо даже от пішки прогулюємося трошки, ми збираємо от плішки, то, що трактористи бросають, от, или кропять поля, или там ора, орують.
То ми збираємо ті пляшки. Смітник.
І збираємо і стекло, і пластик, все, і все вивозимо.
Нас ніхто не заставляє то сміття сортувати, але це, це наше переконання. Органіка йде на город, метал вивозимо, пластик, в нас є бочки такі в, в селі, ми туди скидаємо.
Металл он у нас он там сложен там.
За весь час жодного разу не пошкодували, що проміняли сцену на життя на хуторі, каже Оксана Гуцул.
Почуваємося щасливими. Тому що оті враження, коли ти встаєш зранку і в тебе світ міняється щодня, щогодини, щосезону, ну, ну це не купиш ні за які гроші.
Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.